У нас збільшилася, по-перше, підготовка розшуково-штурмових собак. Ми трохи змінили підходи. Раніше ми використовували цих собак тільки для спецпідрозділів, то зараз розшукові штурмові собаки у нас використовуються в тому числі для зони бойових дій, для патрулювання і конвоювання, і супроводження прикордонних нарядів, які достаються до безпосередньої зони бойових дій, тому що є багато випадків, коли є атаки, засідки диверсійно-розвідувальних груп. Наша основна задача — навчити таких собак, щоб вони безпечно добиралися, наші наряди, до місць. Що стосується розшукових собак, то всі собаки повинні бути соціалізовані. Це не означає, що собака повинна кусати всіх, кого вона бачить. Вона повинна по команді направлятися на затримання, вести боротьбу, по команді відпускати порушника.